Тут весь кайф в тому, що <laughs> проходить потяг прямо по базару. Отак. Бачите, базар дуже гарно. Я хочу потім зняти, як він отам буде виходити, якраз з тієї сторони. Буде красиво. Тут все продають, і гриби тут набагато дешевші. 120 гривень, ті, що 500 на Буковелі. А це вже вхід на сам базар. Ну тут не дуже зручно ходити, тому що тут колія. А зараз тут все буде дуже гарно далі. Що тут? Лопатки вон по 20, магніти по 40. Взагалі базар зразу дешевше відчувається після Буковеля. А раніше мені здавалося, що тут дорого. Котик чорно-білий. Так. Тут інші баранчики, не такі, як на Буковелі продають. Трішки інші. Ну, от зараз глянемо. 100, 200, 170, 120. А може так, як і на Буковелі. І грибочки. Грибочки, не знаю. Хочу чи сушені, чи свіжі купити.